Вітання, друзі! Он як добре фортецю видно. Як з листівки, щось фентезійне є. Нормальна така для України спека. Ось такий він красивезний. Вау, а що це таке? Подільські вайби. Живем красиво ми за баром. Щоб ми не забували, як виглядають старі дерева. Поділля, тут красиво. Каміно Подоліко. Ну це ж звучить навіть якось так от інтригуюче, погодьтесь. Друзі, привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про Каміно Подоліко. Піший маршрут, який ми тільки що закінчили. Основна гілка має тривалість двісті п'ятдесят два кілометри з міста Вінниця до Кам'янця-Подільського. В цьому відео я хочу зробити огляд маршруту, розповісти, що нам сподобалося, що нам не сподобалося в таких загальних рисах, а потім буде серія відео про наші пригоди більш детально. Так що поїхали! Каміно Подоліко – це маршрут, стилізований під мережу європейських піших походів Каміно, який родом з Іспанії і в основі мають якусь таку паломницьку ідею. Йдемо паломницький маршрут. Проте наш маршрут дуже важко назвати релігійним, він насправді веде від пам'ятки до музею, від музею до бібліотеки, опирається більше на світські споруди і світських людей. Ось там костел і церква, а ось сюди нам потрібна бібліотека. Маршрут веде через Поділля, історичний регіон, територія сучасних Вінницької та Хмельницької областей. Регіон цікавий, з довгою, тривалою, насиченою історією. Тут навіть колись своє було окреме князівство подільське, середньовіччя таке, лицарське таке, справжнє. Початок походу в місті Вінниця. На старті походу ви отримуєте паспорт пілігрима у Вінниці, такий ось документ, куди потім на маршруті можна ставити штампи та наліпки у визначених точках, список яких ви теж отримуєте. Зокрема, ми відвідали такі місця, як Гнівань, там був ще красивий костел, нам штамп поставили в бібліотеці напроти, Жмеринку, там музей дуже симпатичний, Браїлів, там палац з музеєм, потім Северинівка, в Северинівці ми не отримали, пішли далі, але отримали на відновленому старовинному млині в селі Глинянка на хуторі Мельники поруч. Згодом у місті Бар отримали наліпку в музеї. Наступне було в Ялтушків, там, правда, в магазині, але все одно. Також отримали у Віньківцях бібліотеці, у Зінькові в е, садибі зеленого туризму, якщо я правильно зрозумів, в Маліївцях в палаці, в Дунаївцях в місцевому туристично-інформаційному центрі і в Кам'янці-Подільському, в також туристичному центрі.
Ми пройшли, я порахував вже, сто шістдесят сім кілометрів. Це те, що пішки. Також ми кілометрів тридцять під'їхали автостопом, під'їхали десь тільки само маршрутками, щось на попутках, раз під'їхали електричкою. Тобто вийшла така більш вільна подорож, більша частина з яких склала сто шістдесят шість кілометрів. Нагадую, що двох з рюкзаками і собакою візьмуть тільки дуже хороші люди. На маршруті достатньо багато різних пам'яток історії, навіть замки є, але більше костели, багато з яких закинутих, якісь старовинні садиби, частина з яких зруйновані, і дуже-дуже-дуже багато красивих пейзажів. Поділля – це країна долин, тому тут постійно, от кожного дня ви йдете по долині, або над долиною, або через долину. Долини – це завжди пейзажно. І це те, що дуже сподобалося. Те, що багато пам'яток, те, що багато долин, пейзажів, відчуття оцієї зануреності, заглибленості і інколи навіть відчуття якогось такого відкриття, коли от ідеш, ідеш якимось селом, про яке там мало що чув, і там дивишся якийсь вау, а що це таке? Це якась садиба, про яку нічого раніше не чув, чи міст якийсь старовинний, чи руїни костела, які залізти можна всередину, ну от якось таке. Ми на екскурсії на млині, і тут дуже-дуже цікаво. Нам розповідають, як воно раніше було, як тут робили борошно. Вінницька область взагалі цікава тим, що тут багато палаців збереглося. Ну і ми сидимо під стінами неоготичного палацу в селі Чернятин. Ось такий він красивезний. Маліївці – це красивий палац, такий палацовий комплекс з парком і навіть з водоспадом, з печерами, з гротами. Ми в Підлісному Макарові, нам дуже пощастило. Сюди сходяться люди, ми якраз прийшли в цей момент, і це, здається, єдиний момент, коли, коли сюди можна потрапити на територію. Знаєш, це місце створене для того, щоб ми не забували, як виглядають старі дерева. Отакі тут красивезні дерева ростуть. Сподобались люди. Ну, спілкування в глибинці було завжди таким приємним, милим, нам намагалися допомогти, іноді чимось нагодувати навіть. Люди, які навколо маршруту, тобто ці всі люди в бібліотеках, в музеях, які там ставили наліпки, спілкувалися, вони дуже заряджені, вони якісь такі позитивні. З ними було, з ними було достатньо приємно спілкуватися.
И вот так довольный. Вот. И вот оно пошло рабочим кругом.
Дороги, красиві дороги. На Поділлі багато красивих доріг, багато якихось вапнякових скель, виходів, ось цих пейзажних таких місць. Це дуже сподобалося. Подільські вайби.
Скелі Каспіча, красивезна точка у Вінниці. І перший день він був надзвичайно красивий. Ми фактично п'ятнадцять чи сімнадцять кілометрів пройшли абсолютно поза населенкою. Красивий ліс, красива долина річки вздовж Бугу, це просто красота. І в самій Северинівці вздовж річки ось цей, о, ця долина з очеретами, це прекрасно. Далі парк. Який левик. Фух, красиво тут, дуже-дуже пейзажне село цей Межирів. У Віньківцях просто красивезна долина річки з такими довжелезними виходами скельними, чи то каньйон старий, чи то кар'єр, щось таке. Зіньків теж просто феєричні пейзажі, руїни замку, ось ця старовинна церква, дуже-дуже атмосферна така місце. За містом Бар ми йшли через орнітологічний заказник. Спочатку над долиною велич... річка, в якої широка долина заросла різними очеретами, таке як плавні, і якась нереальна кількість птахів там була. А згодом ми вийшли на таку якусь дамбу, яка між двома озерами, йдеш і в різні боки. Птахи, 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 такий собі National Geographic. По дрібницях е- сподобалися якісь окремі такі невеликі відкриття, наприклад, в Маліївцях борщ за якимось старовинним рецептом варять там без сучасних продуктів з Америки, ті ж там картопля, оце все помідори, перець, борщі там немає. То там є кисла капуста, є сушені грушки, сушені сливки. І варять його з білого буряка, тому це білий борщ. Дуже смачно, дуже якось так автентично, дуже раджу спробувати. Такі от регіони глибинні, вони в стані, що називається «спішіть бачити». Давайте поговоримо про негативи, що мені не сподобалось. Не сподобалось спека. Ну, це від маршруту не залежить, але це фактор також. Влітку в регіоні спекотно, кожен день сходити по двадцять кілометрів це теж достатньо важкувато, я б сказав. І, можливо, слід подумати про травень, вересень, жовтень, такі місяці. Під сонцем Поділля це якось так. Пекло ходи. Це сонце ходи. Не сподобалось також те, що частину маршруту треба було йти по асфальту. Було навіть декілька днів, коли асфальту було більшість. Для туриста з рюкзаком це якось забагато. Зокрема, от день до міста Бар з боку Жмеринки, фактично там було більше десяти кілометрів в спеку по асфальту. Це ще ті відчуття. На асфальті завжди жарко, завжди неприємні якісь запахи, спека особливо важко переноситься. Пішому туристу з рюкзаком це неприємно. От ми сьогодні проходили Бар, і там якийсь вуличний термометр показав тридцять сім градусів. Нормальна така для України спека. Асфальт на маршруті далеко не більшість. Може двадцять відсотків, може двадцять п'ять відсотків, от я б, я б так оцінив. Більшість все-таки ми ходили полями, долинами, лісами по не такому твердому покриттю. Ліс. Було мало лісу. Хотілося більше.
Не сподобалось сміття, як всюди в Україні і багато де на планеті, в красивих місцях також є сміття. Вздовж річок сміття, вздовж ставків сміття. Чим більше людей, тим більше сміття. І якось це не про Поділля, це про Україну загалом, про планету Земля і про людство. У нас ракети пролітали прямо над головами, це страшенно не сподобалося.
Ми спочатку побачили ракети в небі, потім відкрили новини. Дійсно, обстрілюють гади.
Це дуже-дуже важко бачити, що в кожному селі на цвинтарях прапори стоять, тобто могили загиблих воїнів, навіть в таких невеликих якихось селах, а в маленький цвинтар, а там вже хтось загинув. Також багатьох людей, з якими ми спілкувалися, у них рідні воюють, вони за них переживають, плачуть, це дуже важко. Впродовж маршруту ми проводили збір грошей, збирали кошти для е, добровольців, також туристів, які зараз займаються евакуацією поранених та іншими корисними справами, переробляють авто під евакуацію. Якщо ви хочете доповнити це, цей збір, то, будь ласка, заходьте під відео, там є лінк на посилання. Як ми ходили? Ми ходили з наметами, тобто маршрут можна проходити, опираючись на місцеву інфраструктуру, ночуючи по готелях, садибах.
Інших приміщеннях.
Я там читав з опису, що там десь клуб відкривають, десь гуртожиток є. Загалом це всі деталі є на сайті проекту, але ми ходили з наметом, тому ночували де прийдеться. Як правило, це були якісь ставочки, в регіоні їх багато, береги річок, ліс, ліс раз був, е, е, придорожні хащі раз були, раз був кемпінг, якось так.
Покажу вам наш побут. Оце такий наш намет.
Він такий самий звичайний, не сильно легкоходний, намет на двох, два плюс один, і два плюс один це були я, Юля та собачка Луна. Дуже зручно, намет двохшаровий, в спеку можна другий шар не ставити, і тоді якось комфортніше навіть ночувати. Де ми жили не в наметі, раз це було в селі Сербинівці, у пані Раїси в садибі, це такий формат зеленого туризму, звичайна сільська хата. Тобто ви в ній живете, там садочок, водичка, ну все загалом добре, для того, щоб поспати можна, там смачно нагодують, ну... Для міського жителя це досить непоганий такий варіант. Другий раз це був кемпінг в Глинянці на Мельниках на хуторі на млині кафе, на, коло млина, там фактично зробили собі дньовку. Да, у нас на маршруті було дві дньовки. Два дньовки – це дньовка, це такий формат, це коли ви нікуди не йдете, ви просто йдете на одному місці і, і все. Це дуже приємний формат, його краще проводити в гарному місці. Ми його провели на млині, там у кемпінгу.
От з таким видом ми тут бовтаємось.
Спальники, ну такі в нас легенькі, вони літні, зовсім літні, там температура комфорту, здається, плюс двадцять, вони легесенькі, спеку в них прекрасно, проте якщо ніч вдруг холодна, в них стає прохолодно, тому ще були якісь у нас з собою там утеплення на цей, на цей випадок.
Доброго ранку. Будемо починати наш восьмий, дев'ятий, дев'ятий день каміна.
Їжу ми готували на пальничку, у нас такий от джетбойл був з собою. Він же інтегрована система. Ми весь час готуємо на ньому. І це дуже-дуже-дуже зручно. Більшість нашої їжі – це або сублімована їжа, або висушена, ту, яку ми, власне, самі посушили овочі та м'ясо, склали в комбінації з крупою і іншими складовими в свої страви. Такий нормальний туристичний підхід, який ми практикуємо в походах в гори. А, тут було два шматочки сала.
Он одне за тобою.
Один, один уже стирили, да-да-да-да-да. Ось так нічого не відбувається. Дуже багато під'їдали на місцевості магазинчики в кожному селі, там можна купити цукерок, морозива, хліба, інколи щось смачне. Багато під'їдали вздовж доріг, регіон засаджений яблуками, вишнями, сливками, особливо сливками. І вони різного ступеня дикості трапляються дуже навіть смачні. Найпопулярніший сувенір із Зінькова. Другий день ходжу на зіньківській ковбасі. Смачно. Ось тут кавуська заварюється. Ось такий ось дріпер силіконовий. Там от вона капає потихеньку. Да. Для пішого туриста дуже важливим є питання води. Я цього остерігався, тому у нас навіть були з собою таблетки для знезараження води, але ми ними не скористалися, тому що криниці, тому що ви йдете через села, кожен день як мінімум одне село є, і в селах майже завжди є криниці. Вони прямо на вулицях, це не, не приватні, якщо немає, можна просто попросити в людей. І як?
Холодна.
Як правило, я з собою ніс декілька літрів води, в Юлі теж було два літра, і цього нам вистачало на день, а наступний день була вже якась нова криниця, з цим проблем не було. Вода, щоб купатись, досить часто ми насправді купалися, як не річка, то ставочок, як не ставочок, то водоспадик, то струмок, в якого можна просто побливатися, з цим проблем не було. І як?
Холодно.
Дуже здивувала річка Рів, там така чиста вода буває на перекатах. Я аж не очікував після брудного Буга. Хоча деякі ставочки все ж не радували, вони були достатньо брудними, що не хотіти купати. Брали ми з собою також засобів гігієни, оці сухі душі. Дуже непоганий спосіб освіжитися, хоча насправді ставочки, річечки краще.
Розваги в поході.
Дивіться, що з людьми в походах роблять. Брали також сонячну панель, але вона себе не виправдала, вона не могла зарядити наші гаджети зранку або з вечора, весь день стояти заряджатись якось не виходило. Чи це панель слабенька, чи це все ж сонце не, не африканське, не азійське. Майже повністю сів телефон і повністю сів павербанк, тому навіть не знаю. Наступні відео, мабуть, будуть короткими. Загалом, звичайні вимоги до походів, нічого особливого тут немає.
Можу порекомендувати слідкувати за тим, щоб спорядження було зручним, притертим, зокрема взуття. Все-таки двадцять кілометрів в день – це навантаження. Обов'язково не забувайте крем від сонця, засоби від комарів, від інших шкідників. Це, цього буде вистачати.
Якісь тут реально кусючі мухи на цій галявині.
В поході нас було троє: я, моя кохана Юля і собачка Луна, яка героїчно пройшла весь маршрут, хоча ми за неї вже дуже переживали. Нам здалося, що ми занадто сильно мучимо, що в горах було їй простіше, ніж по населенці ходити, що вона втомлюється. Але це ж собака, вона мусить бути у своїй зграї, можливо, це є якесь її вище щастя, незалежно від навантажень. Тому, думаю, може наступного походу ми її таки десь залишимо комусь, якщо вона дасться.
Тут дехто вже накамінився, да? І наподолився.
В походах завжди є якісь пригоди. Наприклад, ближче до кінця походу я загубив каремат, просто відвалився десь на дорозі. У нас поламався пальник, і ми готували останні дні їжу. Ох, важко готували, резервного, як завжди, не взяв, не було чомусь, хоча мав би бути. У Юлії кросівки, взуття виявилось невідповідним, і ми в Жмеринці купували нове взуття. Воно так розвалювалося, але до кінця так і дійшло. Якась хороша людина поставила точку на мапі під назвою «Гарна точка для пікніка». І ми її шукали, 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 шукали. Подерлися в шипшинах, в великих грушках, в якихось реп'яхах. І зато знайшли ліс з водоспадом. По азимуту практично. Живем красиво ми за баром. Лиш до води не підійдеш. В одне болото. Гроші. Це достатньо недорога розвага, особливо якщо ви живете в наметі. Ну, ми витратили певну суму на двох, здається, тисяч десять за два тижні походу. Але це переважно було пов'язано з нашими розвагами. Все ж ми у відпустці, хочеться трохи відпочити. Наприклад, прийшли ми там у кафе на млин і відразу захочеться е- в чані попаритися і поїсти нормально, і купити якихось собі сувенірів. Оце витрати. Тобто багато купували різного морозива, цукерок, кілька разів їли у кафешках, от такі витрати. Це все не обов'язково. Сам по собі піший маршрут він грошей не коштує, житло в наметі грошей не коштує, харчування як харчування, як всюди. Якщо у вас є питання про маршрут, будь-які, залишайте їх у коментарях, ви обов'язково отримаєте відповідь. Два тижні ми вже йдемо Каміно. Сьогодні я навіть вдягнув нову футболку, бо ми виходимо в місто. Такий тепер у нас є документ про досягнення, номер сто шістдесят, сто шістдесят один.
Юлія фоткає на тлі красивому.
Ми залишилися дуже задоволені. Е, піші маршрути Україною, особливо такі тривалі піші походи, це дуже правильна справа, дуже корисна справа.
Це чудовий спосіб пізнати Поділля, я вам скажу. Я сподіваюся, що ми ще повернемося на інші шляхи і треки в цей регіон.
Сподіваюсь, таких маршрутів в Україні більшатиме, хочеться і в інші регіони, хочеться в інші кутки Поділля, і не тільки Поділля я би хотів. Дякую за увагу, друзі. Для тих, хто додивився аж до цього моменту, я страшенно вдячний, що ви в мене є. Я сподіваюся робити більше контенту для вас і наступними випусками буду поступово по днях розповідати, що конкретно з нами відбувалося на цьому маршруті.
Дякую за увагу, друзі, і до нових зустрічей!